Сьогодні п'ятниця, 26 липня 2024 року. З вами компанія «Електромотор». <clears throat> І ми сьогодні показуємо інверторний генератор відкритого типу Unicraft. От його маркировочка PG I 41 SE HC. Даний інвертор з робочою потужністю 3,6 кВт. Подивимося комплектація. Даний інвертор йде з транспортним набором, тобто є колеса, ручка та свічний ключ. Цей інвертор, друзі, запускається з допомогою ручного стартера, а також є електрозапуск, друзі. Во, кнопочка пуска. Подивимося з цієї сторони. Відкритого типу, все доступно. Буде трошки шумніший, ніж закритого типу. Зате доступ є спокійний до всього, до всього. Як дивимося, от акумуляторна батарея, стартер. А от його ручний, так от зроблено цікаво, бачите. Ну, такий нічого на вид. Тим більше транспортний набор можна спокійно переміщати буде. Давайте подивимося поближче, що тут ми маємо. Дві 16 амперні розеточки. Інформаційне табло. Вольти, герци, моточаси буде показувати. А, тут, мабуть, доступ підключення АТС даже є. 12-вольтова розеточка. Економ режим можна включати. Еко, бачите. І от контрольні лампочки, друзі, показують мастило, перегруз, а також, що генератор от в роботі. І саме керування інвертором. В такому положенні запускаємо з допомогою ручного стартера або ж електро. Нажимає кнопку оцю виступ оцей всередину. Запустили, в робоче положення перевели. А коли зупинить, оп, все, зупинили. Отака досить, на мій погляд, цікава моделька. Ще упустив, є підключення другого такого інвертора, якщо у вас є, щоб увеличити мощність.
Отака, друзі, цікава моделька. Є різні модельки. Отака у нас інформація про заправочку. Таке окошечко із стрілочкою. Друзі, кого цікавить інвертора, заходьте на сайт електромотора. Телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Допоможемо з вибором того інвертора, який вам потрібен. Всім мирного неба і гарних покупок. Чекаємо на електромотори 063 426 10 10.